Скільки часу ти перебуваєш в емоціях, в думках, в соціальних мережах, а скільки в усвідомленому стані? Думаю, ти розумієш, про що я. І за кілька практик медитації повернути собі усвідомлення, коли нервова система звикла сприймати потоки інформації і керувати організмом так, що виділяє тобі дофамін. В медитації цього відразу не відбувається. Немає дофаміну, немає цього внутрішнього підтвердження тілом. Тому ти сам маєш формувати намір розвитку через усвідомлення, тренувати смирення для тіла. Але в легкості тут не потрібно себе якось змушувати. В нас шостий день марафону медитації. Сідай зручно. Ми продовжимо працювати над усвідомленням і для цього направляємо увагу в реальний процес тіла. Усвідомлюємо цей стан, але один об'єкт тренуємося усвідомлювати. Це є час. Нервова система сповільнюється. Після цього ти можеш бути без об'єкту, переживаючи все. Тренуємо ясність переживання моменту тут і зараз, коли свідомість не обмежена ні думками, ні емоціями, ні формою тіла. Готовий? Ми прикрили очі, усвідомили тут на опорі, відчули вагу тіла. Почнемо з наміру «Я дозволяю собі виконувати практику медитації для тренування усвідомленого життя». Тут я в спокої, тут я в захисті, в гармонії з самим собою. Бо я це обираю. Почуй своє дихання для того, щоб врівноважити цей процес. І відчуй його в тілі. Прибери інтуїтивно ті блоки напруження, що блокують плавність дихання, легкість дихання.
Далі ми будемо переживати з тобою дихання, наче воно відбувається через парні суглоби в тілі. Пробуй відчувати і усвідомлювати цей процес глибше, наче ти ще раз скануєш себе, повітря проникає в усе тіло, і ти пробуєш на вдиху відчути все тіло і на видиху повернутися до місця вдиху, гомілково-стопові суглоби. Коли вдихаєш, увага в цих суглобах над стопами. Вдих повільно триває, ти увагою піднімаєшся по ногах до тазу, грудної клітки. Приємний, розслаблений видих, направляй себе до цього. Поступово повертайся увагою до гомілково-стопових суглобів. Таких ще два дихання, сповільнюйся, усвідомлюй весь процес. Хвилею уваги скануй своє тіло. Один. Без поспіху врівноважи своє дихання. Колінні суглоби. Вдих через ці місця. Увага поступово на вдиху з розширенням розходиться по всьому тілу. І з видихом повертайся до місця вдиху. Відчувай паузу після видиху, як стан спокою. Два. Один. Усвідомлюй глибше себе в цьому процесі дихання. Усвідомлюй стан, коли дихання зникає. Стан спокою. Тепер кульшові суглоби або тазостегнові. Вдих через них, увага пішла на вдиху в ноги і наповнює все тіло, скільки вистачає уваги. Без поспіху, без зайвих зусиль, легке дихання, подовжуй його просто. Не треба сильно активізувати себе. З видохом повертайся до точки вдиху. Відчуваєш спокій, паузу. Ще два.
Один. Тепер направ свою увагу в зап'ястя, променеп'ясні суглоби. Роби вдих через них і рухайся увагою, як наповнюється тіло повітрям, так і ти розширяйся по тілу, плечі, грудна клітка, живіт, таз, ноги, голова. І з видихом по тих самих траєкторіях повернись до місця вдиху, променеп'ясні суглоби. Усвідом себе в спокої, коли буде пауза. Ще два. Один. Ліктьові суглоби. Три. Ще менше поспіху, розслаблене дихання. Без зайвих зусиль. Ти себе відчуваєш більше, глибше. Два. Не засинай свідомістю. Проживай себе, скануй себе. Хвилями, як повітря наповнює тебе, так і увага. Один. Стан спокою, коли дихання на мить зупинилось. Тепер три цикли дихання через плечові суглоби. В ясності переживай весь процес. Скануй себе хвилями уваги по тілу, на вдиху, повертайся з видихом до місця вдиху, плечові суглоби. Усвідомлюй стан спокою в паузі після видиху. Два. Один.
Щелепні суглоби, лівий, правий, вдих через них. Увага по всьому тілу. І видих. Вертаємося і переживаємо паузу, що виникає природньо після видиху. Ще два. Полишай контроль дихання. Лиш легко себе направляй, якщо не вистачає тобі довжини вдиху, без зайвих зусиль. Один. Якщо помітив фоново, що в тілі щось напружилось, ти це тримаєш уже довго, відпусти. Може, це живіт, може, це нижня щелепа. Наступні три вдихи зі скануванням, місце кріплення черепа і шийного відділу хребта. Два. Спокій. Один. Тепер увагу в зону крижу, там, де кріпляться сідничні кістки. Криж – це зрослі хребці, що йдуть після попереку, над куприком. Зліва справа сідничні кістки. Вдих через них. І в ноги, і вверх. Два. Стан спокою після видиху. Усвідомлюй. Один. Тепер грудна клітка попереду. Відчуй кістку, грудину. Зліва справа хрящові з'єднання. Місце кріплення ребер. Вдих через них.
Все тіло розслаблене, видих. Спокій. Два. Один. Видих, спокій. І це твій портал до спокою. Полишай контроль тіла, полишай один об'єкт концентрації. Дозволь бути твоїй увазі спокою. Усвідомлюй цей стан. Дихання вплинуло на баланс нервової системи, врівноважило і гармонізувало тіло. Ти створив умови для перебування себе тут і зараз, без втягування в минуле і в майбутнє, без діалогу сам з собою. Будь поміж усього. Усвідомлюй в ясності дві хвилини. Без сонливості. Вчись повертати увагу до стану спокою, усвідомлення до розширеного стану і переживання всього навколо, наче жива пустота, яку ти наповнюєш сенсом, коли в ясності. Усвідомлюєш себе, що ти просто є. Ти як щось більше, що бачиш тіло, думки, емоційні стани, минуле, фокус на майбутнє. Але воно тебе не хвилює. Ти з собою. Стан я є.
Ти обираєш, ти наповнюєш все буття, весь простір життя сенсом. Добре. Хочеш, будь іще усвідомленні моменту. Або зроби вдих, видих, наче затверджуєш цей стан глибини в собі, прийняття себе, того, кого ти відкрив зараз. Але розум не пояснить цього. Ти просто відчуваєш як післясмак стану, який проживав, стану, в якому розчинилися.